Добрий ранок!
Вітаю вас!
А ви робите капучино?
Робимо.
Хочу замовити капучино, але... А ви можете його зробити наосліп?
Наосліп. А, можемо спробувати, чому б ні? Да, руки пам'ятають. Змінюється те, що я не можу контролювати точніше час. І, наприклад, я не знаю, скільки я зараз наливаю молока в пітчер. А з цього процесу найскладніше, напевно, було і саме вливання молока в порцію еспресо. І, як на мене, цю проблему можна вирішити буде за допомогою контролю ваги в руці. Якщо ми, в принципі, можемо орієнтуватися з досвіду, скільки важить чашка повна і скільки чашка пуста, то в теорії ми приблизно зможемо орієнтуватися на якраз таки розмір вливання. Це не точно, але можливо достичь за допомогою механічної пам'яті. Вау! І у мене навіть вийшло щось намалювати. Це, в принципі, непогано.
А що там намальовано?
Щось схоже на тюльпан.
Шість гідів нашого музею будуть навчатись робити каву, і потім кожен гід буде проходити в певній кав'ярні стажування. Я, наприклад, буду проходити саме в цій, це Кампус Кофі на Поштовій площі. Коли буду стажуватись, приходьте смакувати тут теж каву.